Добрий день, дорогі дівчата. Зараз ми знову з вами поговоримо про те, як е, е, видаляти бутони. Я зараз все розкажу і покажу, тому що зловила той розмір бутону, коли треба видаляти його. Бутон, спершу скажу, який розмір видаляється. Ось ви бачите, які величезні рядки і густенькі. Так, це два різних сорта тут от переділені. Ось, бачите, горошина. Оце має сенс видалити цей бутон. Е, якщо ви видалите його вже пізніше, е, це не буде мати ніякого результату, тому що е, буде бутон виснажувати кореневу систему. Ви зрозуміли, що йдеться не про такі кущі, а про ті, які ви посадили у минулому році. Я кажу про трав'янисті піони. Якщо на, через одну зиму треба зірвати піо, е, бутон. Я вам скажу друге, я вам покажу оце. І скажу, що цим кущам всього чотири роки. Подивіться, скільки бутонів. А це тому, що після двох зим, після вересневої посадки, зривались кожні бутони. І тепер два роки у нас море бутонів. Коли я розказую, що треба зривати бутони і показую це, як це робити, це не значить, що я там хочу сказати щось нове. Це практика, світова практика справжніх не півонієводів просто, а півонієзнавців. Розумієте? І я розказую вам, любі дівчатка, так, як виростити швидко продуктивний, гарний кущ. Нехай це буде на зріз, а нехай це буде просто для ока у садку, але він буде у вас максимально швидко рости. І ніхто мені не розкаже, коли ви кажете, ой, я там бутончик не зірвала перший рік, нічого страшного. Повірте мені, півонія – це е, геофіт, живе під землею, і ви не бачите, що робить коріння. І він однозначно буде гірше рости, чим ось такий піончик. Ось подивіться, що робиться за чотири зими. Ось, бачите, я не знаю, чи бачите ви, бо в мене сонце в очі. Ось, до чого це я веду? До того я це веду, що коли мене там щось запитують, то я відповідаю згідно правил. Чому? Тому що правила виписані дуже правильно, ну дуже правильно. І треба, якщо ти не хочеш вчити про піони нічого, хтось не має часу, але хоче чомусь цим займатися, серйозно причому. Бо засаджувати там городи і все інше, такі території великі, розумієте, то все одно треба знати про піони. От я вам іще раз повторюю, що щоб було ось таке, бутон на бутоні, треба перші дві зими минуло, зими.
Вереснева, підкреслю, посадка. Вереснева, підкреслю, посадка. І ще раз, ось треба зривати бутони. Чого я кажу про вересневу посадку? Бо це та е, посадка, яка доцільна е, вважається для кореневої системи, щоб коріння встигло е, прийнятися і вкорінитися на новому місці. Розумієте, те, що ми можемо саджати їх там, коли там привезуть з Голландії, це друге питання, але голландці садять у себе у вересні, як і копають. Бо вони у нас є. Коли у нас в країні буде велике фермерство півонієве і буде дуже великі будуть постачальники, повірте, вони будуть викопувати у вересні, і ми будемо купляти з вами в вересні. А так, ось як виходить. Ось, <laughs> до речі, це і відповідь, чому ми відправляємо у вересні. Тому що у вересні копають піони, і у вересні з перших чисел, в кінці серпня можна і ранні сорти вже торкатися їх лопатою. Ось тоді і все це садиться. Все, дівчатка, я так швидко говорю, тому що я поспішаю. Бажаю вам успіхів, скоро будуть цвісти, то буду вам показувати в бутонах. Ось, оцього не має бути. А ось, до речі, ось, бачите, ось малесенькі бутончики, я ще їх не, не зриваю бокові, бо це у нас квітка йде на зріз, не зриваю. Я почекаю, коли бутон набере сили, і наберуть сили трошки оці манюсінькі бутон, бутони і відійдуть від стебла. Коли бокові бутони відходять від стебла в сторону, тоді вже їх можна відщіпувати. А зараз це ще рано. І тут те саме, бачите, скільки ось о, солодкої рідини на бутоні. Так, вона не просто з'являється, і вона не для того, щоб там мурашок годувати, розумієте, вона це має охоронну властивість таку, і вона цей бутончик тримає і виділяється. Виділяється тільки по теплу, тому по дощу ви не побачите такої рідини, вона не виділяється в цей час, вона може засохнути, але процесу виділення не буде. Ось так. Мурахи – це прекрасно. Те, що тут у мене немає мурах, ну це випадковість, це ще вони там є більші бутони, вони наїлись, а до цього ще не дійшли, розумієте? Ось коли вже знають, що тут будуть мурахи, тому що коли кажуть, що у когось немає мурахів, це неправда. Мурахи є кругом і вони будуть, їх багато. Все, любі друзі мої, до побачення.